Доброго вечора. Сьогодні все це продовжується і не стало нічого, значить, більше пояснило. Ні. Піймали вони цього бандита, який хотів президента застрілити, Трампа дорогого. Трампушку стріляти хотів. Ну, от. <laughs> Я подивився до нього, прочитав ці всі, ці всі речі і прямо таки трошки був не здивований. Так, так. Вони його там не піймали на місці, десь за, я не знаю, за сорок п'ять хвилин чи що, спіймали його в другому місці. Ніби там хтось його сфотографував. Ну, от, і, <laughs> я не знаю, російський слід ви, ви явний, бо прізвище в нього якесь чи то Руссел, чи то Рус. От, і він, цей чоловік, якого обвинувачують зараз, аж прямо таки дуже похожий на бомжа, що б мені не казали. По-перше, п'ятдесят вісім років, років йому, не п'ятдесят три, п'ятдесят вісім років. Так, і, значить, і там який, який його майновий, майновий статус. Він заробляє, сказав, що це щось таке менше, менше, ніж три тисячі американських доларів у місяць. Це, це мало, так? Це дуже мало. Щоб жити так нормально. Да, і з всього, що він має, це два автомобіля, два пікап-трака, но на Гаваях, які загалом, він думає, коштують не більше, ніж тисячу триста доларів. Два рази. А, бомжара, одним словом. Щось він там печатав е, в піддержку України, і щось він там призивав когось до чогось. Але справа в тому, що навіть хотів видати себе за якогось такого ділового, що він там щось для України робить, когось там вербує, щось допомагає. Але, по-моєму, його розкусили і далі цього не пішло з ним. І він, він, він від цього його цей якийсь центр планування, він там зв'язувався з якимось, ну, неважно, це все в нього не, не, не вийшло, це ще в двадцять другому році, році цим займався. От. Ну, це дало можливість всім цим сі бі сі, яке зразу зранку воно прямо бодро так розказало про український слід, і що він там дуже він за український, дуже він там сконтактував з вищими особами. От, і от, щоб ввести людей в обману. сі бі сі це часто робить. От, і це його тактика сі бі сі.
От, Canadian Broadcast Corporation, Radio Station і взагалі вони там всі. У мене є одна знайома, яка там довго проробила, і я її питав про такі речі, вона мені нічого пояснити не може. Вона каже, що я не знаю. В Торонто там в офісі працювала, зараз вона е, відійшла від діл. А Шарон її звати, така добра молодиця. І я її питав, вона мені нічого пояснити. То вона знає, так, це так. А чому вона нічого мені не каже? Може, вона щось підписала там чи що, чому така дезінформація йде. І ще я чув від кількох наших, ну то давно вже був, які працювали там всередині офісу. Я пояснити цю політику ніяк не можу. В Канаді так. Ну, але вернемося до російського сліда е, ну, знову в, в тому, що попробували Assassin try, assassination try, як це, які звинувачуються в замаху на життя е, дорогого Трампушки, от, любимого, який спасе Україну, спасе Америку, ну нам як українцям, нам Україну, і спасе весь світ. Ну такі є, що вірять, і я періодично з ними пересікаюся. От, ну от, і, значить, ще цей, е, значить, звинувачуваний, він коня, коняку дома тримав. Я так бачив по телевізору, там сюжет є, такий він в задроченій ерії жив, там кругом такі люди якісь, значить, такі, певно, тако невпевненого вигляду, так наче вони сидять уже п'ять поколінь на велфері тут, на державному пособі такі, такі люди. Так виглядать, я прошу вибачення, так мені показалося по телебаченню, які я ж я ж туди не їздив, щоб брати персональне інтерв'ю. На, а хто це, який це канал розказував? Це американський канал, я десь підхватив його, бачив. То сказали зі всіх цього руса, чи що, як його прізвище, я сказав русський слід. А в нього, скаже, таке було особливе, що він коняку тримав вдома. Коняку привів, в хаті жив з конякою. А він, жінки в нього немає, і, ну, він заявив, що в нього син є, сину десь двадцять п'ять років, і він допомагає йому. Що він може допомагати йому. Ну, значить, що ви бачите про характеристики цього людину? Ще в нього колись давно, років п'ятнадцять назад, теж його щось були проблеми з поліцією, були арештували. А то він десь жив на Гаваях, там траки два лишив, які коштують тисячу триста доларів два траки, ну, може там вже вони, там клімат такий, ну там клімат, і може вони вже і згнили. Десь він винаймає хату і закаже, що він заробляє три тисячі Америки в менше навіть, дві з половиною десь.
До трьох тисяч, я думаю, так як він сказав. Мені здається, навіть дві з половиною тисячі в місяць. Тобто він знімає якусь квартирку, де він був, приїжджав разом з конякою. То сусідам не, не сподобалось, вони там жалілися. Ну вони кажуть, ну у кожного є стран, той собака живе, цьому коняка, ну хата мала, значить, для коняки, щоб коняку там тримав. Ну він тримав коняку. От, такі. Навіть, ну, його піймали за сорок хвилин після того, як це було. Хтось його наче там випадково сфотографував. О, і його, значить, піймали за сорок-сорок п'ять хвилин після того, як це було. Ну, але там знайшли, що там ховав, ховав, значить, він е, е, автомат Калашникова, перший ще модель A K сорок сім, і там оптичний прицел. Ну, він не був надітий, він десь там збоку знайшли його з лінійкою до нього, щоб приділати його до цього. І ще е, в камеру, акшн-камеру знайшли GoPro, теж рядом, щоб знімав він чи що. Ну, <laughs> якщо, якщо, значить, і ну, це він в корчах був захований той автомат, ну, вони чули, що там якась стрільба була, значить, бо, бо, ну, справа в тому, що це не він стріляв, я так зрозумів, це якийсь security кудись стріляв. От. Ну, не, я, ніхто не знає на самому ділі, чи то він сам справді там був, тому що його хтось там фотографував, бо як він в машину сідав і їхав звідти. Ви розумієте, чи це його просто поклали на це місце, він там щось шукав, а потім поїхав звідти, но там сховав автомат Калашникова в корчах між пальмами був і, і з оптичним, хто дурний з Калашникова сорок сім оптичного прицела кудись стріляв, з нього так тяжко попасти кудись. О, ну, ну таке, от таке, щоб ви знали. Такі новини про замах на життя дорогого Трампушки. От. І я би, я би це, я би, але дуже так швидко, один замах, другий. Вже після першого замаху не відійшов. Напевно, що вже відійшов, бо я бачив його тако по телевізору під час цих дебатів. Бачу, вухо у нього вже гарне таке. Таке гарне вухо вже пришили нове чи що. О. Бо така к'юще кровіще така йшла звідти, так його всі накривали, він так ругався, показував все, да. От, і... Але нічого немає, вже прийшло там, я не знаю. І вже нове свіже вухо навіть нічого нема, навіть не чухається. Стоїмо пластикове поставили вухо, я не знаю. Таке буває теж в Америці. В Америці все може бути. Ну, але повернемося до нашого дорогого сі бі сі. Так, Трофімову я все-таки почув інтерв'ю її, і сі бі сі з нею взяло інтерв'ю. От, і я це інтерв'ю заставив себе прослухати. Ви можете знайти його копію на Ютубі, на англійській мові. Правда, після перших п'яти хвилин, це довге інтерв'ю, я думаю, хвилин на двадцять більше. Після перших п'яти хвилин мене стошнило, я чуть не виблював.
А, і, ну, це та сама, це сама, е, значить, суходрочка про те, що э, они не, они не знают, наши мальчики, они не хотят ничего плохого, их заставляют идти туда. Ну, а потому что они напуганы НАТО. Вы же знаете, что всех пугали НАТО на России, в России. Я помню, даже моя бабушка очень НАТО боялась, и, и мама боялась НАТО, и я выросла в страхе, в страхе над НАТО. Ну, і, звичайно, обвинувачення Крістіни, обвинувачення українців, що вони не, доп- не, не допомогли. І, і це все, що вона е, сама ніхто не- Путін не давав їй грошей, і ніяких спеціальних пропусків вона не мала. Вона, знаєте, вона талантлива журналістка, це вона сама домовилася, вона сама пройшла в цю зону бойових дій на території України, і сама брала інтерв'ю у цих, ви знаєте, що це прямо московська дівчинка з Москви. Вони удивлені, що тебе здесь надо, і мене допустили, і мене взяли, розказувала я їм. Отакі далі розкази. А оці українці, значить, вони, вони от не розуміють цього всього, вони, вони а, типа жаждуть, а, як не, не, не зрозуміло, вони кричать, що там <laughs> не дають показати цей правдивий документальний фільм. От, і я ж сама ж, каже, теж українка, там, у мене теж ж українська кров є. Я ж, каже, смешана українсько-русской е, фамілією. Ви розумієте, в чому діло? Ви розумієте? Тобто ж це перенесення цієї дурні, що це в- між українцями проблема. А теж українка, вона це бачить так, а другі українці, які от не дають її любимої зайняти своїм е, документальним правдивим мові, так, да? Но, ну, я не знаю, чого C B C бере, це все рівно як з пропагандою Геббельса, розумієте? Брати в Геббельса інтерв'ю, де він би розказував абсолютно противоположне, розумієте? І це треба бути, бути так, такою степені м, е, дволічним і таким степені фальшивим бути, щоб це все зачіпати. Ох, то не я працювала в Russia Today, да, но я там займалася Word документалістика, і там ніколи я пропагандою не займалася, тому що я знімала фільм про, про ви можете, мої фільми всі були, вони всі це. Я подивився би, ну звичайно, там же ж є висвітлення з одної сторони. І з цієї сторони я ж почав дивитися то, яка завгодно Путіну, да, от, поссорить два братских народа, да, и ни слова на бедные русские мальчики, которые вот НАТО боятся.
Если не я сегодня, так мои дети завтра будут воевать с этой Украиной. Да, меня заставили. Я пошел, потому что моего товарища убили с одного подъезда. А так я вообще белый и пушистый. Розумієте, до чого це все скотство йде? Е, з цим її інтерв'ю цієї Трофімової. І, значить, Сі Бі Сі, що вона опускається до того, що бере в нацистських злочинців, пропагандистів таке інтерв'ю. Це, це дуже обідно, розумієте? Це дуже, це дуже обідно, це, це образа для всіх українців. Це, це безумовно так і є. Ну так що, мої дорогі, хто кричав, що Трамп, він в нього план такий по миру, поза ким писали мені на моєму каналі, що я, мов, не розумію, що я ограничений, що я, знаєте, ну що ви бачили план, читали Вайна, да, який має бути, який має бути м, віце-прем'єром. Ну той е, хлопець, він був в армії там, він, він ніхто, він з Люмпіну. У нього мама від алкоголізму лічилася. І він книжку якусь там написав, то не Трамповець, але він має чуть-чуть, чуть-чуть якусь сторону світло, бо він знає, як воно погано, як воно хоч буває. От, на відміну, які виросли в теплічних умовах м- сина Трампа, так, який предоставив сьогодні ж після цього всього свій план. Так, і з ним в компанії е, з Роберт Кеннеді. Також ще один теж страдалець. Я не знаю, мене таке, я не хочу очерняти його, але я щось знаю про цього Роберта, що я не хочу розповідати, зараз бо мені потрібно провірити. Провірити про його бурні роки і молодость, чим він займався. Так от, синок Трампа теж свій план предоставив, розумієте? І там в тому плані вони мають договоратися, домовлятися з Путіним і заставити Україну прикоротити всякий опір. Там вже нічого не сказано, як у, у плані у цього Вайн чи Вайна, Вейна, whatever, ем, який е, має бути госсекретар там у нього. О, в Трампа, що ми маємо озброїти Україну до зубів, щоб ніхто боявся на неї більше напасти. Там ні, там прямо сказано, щоб Путін прикоротив війну, ми повинні пообіцяти йому, що ми ніколи не візьмемо Україну в НАТО. О, ми повинні, це, це війна за корисні копалини, ми повинні пообіцяти, що ці ресурси, які на Україні, вони будуть, значить, е, е, в його руках, що він буде перший розпоряджатися, що ми не претендуємо на ті багатства, які є в Україні, це не в наших, ми не хочемо його забрати. Ми повинні завірити йому цим, розумієте?
О, такого ціні, а слова про Україну, про український народ, який не хоче бути під кремльовськими, не хоче бути під московітами, який, до якого дійшло вже в кінець кінців, що, значить, е, хочуть бути західним світом, що хочуть бути, хочуть бути вже з НАТО, хочуть бути в Європейському Союзі, до всіх дійшло. Ви розумієте, що ми хочемо говорити на українській мові, а не яка різниця. Доходить до всіх уже. Там в цьому плані ні слова немає, наче це територія без людей. Розумієте, наче це територія просто, яку хочуть забрати в Росії. Це, а то, що це незалежна держава, член ООН, тому і з нею треба спитати, і хочуть Путін напав, окупував і, і творить такі, значить, злочини. Сина Трампа, Трампа молодшого ні слова про українців, про Україну як держава, державу ні слова не сказано, ви розумієте? Ні слова немає. Так це все, все вам ясно вже чи ні? Про цей план Трампа. Він такий дуже перекликається і дуже похожий, якщо ви передивитеся всі ці плани. Китайські, о, бразильські, ще якісь африканські там написані, ці африканці, то приїжджали лідери в Москву, вони план той свій. І зараз цей план цього, значить, сина Трампа, ви знайдете таку схожість, що ви зразу зрозумієте, що всі ці плани розроблялися у Москві. Розумієте? А потім чуть-чуть вони там пару слів до адаптації для, для сина Трампа ще такі, для Бразилії трошки такі, для Китаю трошки такі. Ви розумієте? Розумієте? І за ці плани, по-видимому, я нічого не кажу. Я нічого не кажу, московські мають гроші. Ви розумієте? От. І це мене дуже дивує, це мене дуже лякає. І так, останній, останній параграф на сьогодні. Так, Захід поганий. Америка теж погана. Американці кинули в свій час в'єтнамців. І палець у палець не вдарили. Щоб там допомогти їм і встановити демократію. Вони просто кинули В'єтнам на призволище, забрали свої війська і все. А американці пробували робити якусь демократію в Афганістані. Товклися там стільки грошей, потім тако тих, хто їх підтримував, тако також кинули їх і вивели звідти свої війська. Американці погані. Американці як союзники, вони не надійні.
Розумієте? І на американців розраховувати в довгосрочній перспективі можна тоді, коли з ними мати міцний договір. Україна не має такого договіра міцного з Америкою, від слова зовсім. Тому нам на Америку розраховувати в довгостроковій перспективі неможливо, тому що там адміністрація міняється, ми бачимо, замість Ніксона прийшов Картер. Ой, ви бачили, що сталося все, і кинули, кинули мільйони в'єтнамців в руки в'єтконгів, і їх порубали мечети, і вони, вони були просто лишені на призволище, розумієте? То дуже похоже було в багатьох країнах, куди американці пхали свого носа, тобто ж якщо в них не вийшло через якийсь період, вони просто звідти тікали. Не утікали, вони просто пояснювали, що хватить, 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 хватить. Вони не готові, там, чи в нас грошей немає, чи третій фактор, чи п'ятий фактор, чи людське життя дешеве. Не завжди оправдання було. Чи це дорого коштує, що ми там загубили, і вони виводили свої війська звідти. І, да. Америка реальна політика – це не фільми в Голлівуді. Так? Що нам чекати від наших європейських союзників? Вони настраховані. Але, як ви бачите, я не кажу, що вони бояться збивати ракети на територію росіянські на територію України, чомусь вони їх не збивають. Хоча в них є можливість збивати їх з Польщі, збивати їх з Румунії. Там. Вони їх не збивають. Чому? Я не знаю. Но менше з тим, ці їхні дрони залітали вже кругом, залітали вже і у Литву, в Польщу залітали вже кілька разів. І в, цей, і в Румунію залітали, вже падали, все, вони також в них навіть не стріляють. Чого це так? Я не знаю. Я не знаю. Не можу сказати. Якась така в них заціплення. Якесь таке, і бачу багатьох, наче правильно говорять. І прості люди правильно говорять. І прекрасно ми знаємо, що в Україні війна не, це не trophy війна між, між, між однією країною і другою країною, яка воює на території третьої країни. Це не так. Це не так. Це війна, скоріше всього, антиімперіалістична, війна за незалежність. Коли бувша окупована територія, бувша колонія воює за свою незалежність. І так само було багато, так само Сполучені Штати воювали проти Англії за свою незалежність довго після революції. Так само воював Алжир і Марокко ось проти Франції при де Голлі. Потім багато людей загинуло, багато було розвалено, потім французи вивели і признали незалежність. А в нас тут ще гірше, бо в нас ще тут інакше, тому що наша незалежність теперішня була признана тридцять три роки назад.
І Україна член ООН, розумієте, і відноситись до України, і говорити про Україну, як це вже було, ви розумієте, як не про країну рівноправну, незалежну країну своїм урядом, зі своїми виборцями, які вибирають дев'яносто п'ятий квартал, так? О, це не серйозно. З Україною треба розмовляти на повному серйозі, як з державою. Ну і не закривати очі на цього нашого президента, якийсь ходив в цьому, в якомусь костюмі такому странному. Війни були і раніше також, так? Але до королеви там чи на дипломатичні керівники країни завжди приїжджали одітими. А цей з цими своїми єрмаками приїжджає в... Вони в Че Гевару граються. Це їх ще до вони серіал думали знімати про Че Гевару, там Кубінську революцію, про латинських партизанів. І в них одежа залишилася, і вони так в ролі ввійшли, і до сих пір цієї одежі зня... зняти. Бородки повідпускали. Це що це це таке? Ну, справа в тому, це не моє діло. Я живу далеко. Але що я хочу сказати? Ми зараз можемо пальцями показувати куди хочеш. Хоч на ту зірку, хоч в небо, хоч вниз, хоч на Америку, і казати, що Америка погана, хоч на Германію з Англією і з Францією, казати, що вони... Але ви знаєте, що я вам скажу? Дякуючи їм, Україна існує до сих пір вже одинадцятий рік війни, і до сих пір вона існує, відбивається від московітів і, і не впала додолу як, як держава, дякуючи їм. І тому гріх, щоб їх звинувачувати. А самим ви знаєте, що як тридцять років були такі умови, і це що сліпі, ці всі ніхто не знав, що московіти завжди приходять. Кремльовські ніколи тако не лишають, це що не, не було, не було там, але їх не слухали. В Україні були люди, які це передбачали, які про це говорили, але їх не слухали. Їх не слухали, їх від, від, відсторонювали, їх відштовхували від влади, виганяли з армії, які розказували, що потрібно армію, потрібно впроваджувати нові технології, нове озброєння, потрібно, потрібно тратити гроші на розробку нових видів озброєння, потрібно, не потрібно знищувати П В О, не потрібно протиповітряну оборону, не потрібно роззброюватися так до ручки, ви розумієте? Тому що поки нас не взяли в НАТО, поки в нас ні з ким не підписаний договор, ні про що ми не можемо ходити між краплинами дощу І, і говорити, що ми транзитна країна, да? Позаблокова країна, так не буває, розумієте чи ні? Якщо це не буває, то це вже, це вже все зрозуміло, я надію, всім, що це до чого приводить така політика, до чого привела така політика сліпоти наших виборців, українців. Через що я залишив Україну тридцять років назад, бо я побачив, Кучму вибрали, <laughs> і я зрозумів, що в цьому стаді мені робити нема що. А, що треба брати і з цього стада переходити в друге стадо. Бо якщо ти думаєш так, як там три-п'ять відсотків, три тоді відсотки, так? А всі інші думають по-другому, то тобі явно з ними не по дорозі. Але ж я вам що скажу, душа болить, тому що, не дивлячись, ну все, я щось тут сентиментальним зробився. Добре, дуже дякую, що мене подивилися. Всім гарного вечора. До побачення.